Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами ще раз поділитися далі такими откровеннями, для чого народився Ісус Христос. І прийшов Бог во плоті, прийшов на землю, народився у тілі. Знаєте, пройшло дві тисячі років, і люди, вони до сих пор цього не зрозуміли. І ми можемо бачити оцю статистику, де кожна п'ята людина, вона знаходиться в депресії, кожна третя людина, у неї безсонниця. І люди, вони знаходяться в якихось залежностях, в нарком-, в наркотиках, в алкоголі, тютюнозалежні люди. І це дуже печально. Чому так происходит? Тому що от Ісус Христос, Він прийшов для того, щоби, щоби, щоби ми могли стати Його дітьми. Але як ми можемо стати Його дітьми? В першу очередь, нам треба покаятися. Кожному. Нам треба хреститися в Отця, Сина і Духа Святого. Нам треба прийняти той Божий дар, який нам Господь дав. Ісус Христос — це являється Слово Божє, це Біблія. І якщо ми будемо, приймемо Ісуса Христа, да, в своє життя, в своє серце, тоді наше серце, воно буде очищатися від тих всіх твердинь. І Ісус Христос, Він буде поселятися в нашому серці. І тоді Бог, Ісус, Він буде господствувати там, внутрі нас. Він буде хазяйничати, да? Він буде направляти нас, Він буде нам підказувати, що нам краще. Но діло в тому, що е, людина, вона душевна. І душевна людина, вона, їй дуже тяжко зрозуміти духовну людину. Чому? Тому що це зовсім різні ізмірення, дуже різні світи. Вот. І тому Ісус Христос, Він, Він прийшов на цю землю для того, щоб кожна людина, вона стала духовною людиною. Бо Бог сотворив людину духовною, але вона потеряла це все призначення.
І я хочу сказати те, що Дух, якщо в нас є Дух Божий, то Дух Божий, він тоді нам допомагає обрести вічне життя. Ми тоді, ми тоді, коли приходимо до Господа, ми тоді якби вже прописані там, на небесах. І то, що ми тут на землі, це так, діло время. Вот. Ми тут для того, щоб виконати Божє предназначення, так як Ісус Христос. Він теж прийшов на землю, щоб виконати своє предназначення. Вот. І за те, що ми цього не понімаємо, да, ми душевні, ми хочемо грішити, ми хочемо перебувати в цих всіх депресіях, болезнях, прокляттях. І за цього ми не розуміємо духовних людей, і нам тяжко це прийняти. Е, вот. І поэтому от, е, люд, люди знаходяться в цих проблемах, поэтому приходять війни, поэтому ми даємо місце сатані, не Богу, а сатані, щоб сатана господствував в нашій житті. Ну, якщо ми хочемо ізбавитися від цього всього, нам просто треба об... е, звернутися до Ісуса Христа. І тому я вас запрошую в живу церковь, де живе Ісус Христос, де Ісус Христос, Він е, є господарем в своєму домі, в домі Божому. І я запрошую вас вивчати Біблію, щоб розуміти, і для чого прийшов Ісус Христос на землю. І щоб, знаєте, ви тоді получите свободу, ви тоді получите е, свободу і здоров'я, ви будете здорові, ви не, у вас не будуть ці зависимості, зависимості вас одолівати. Ви просто будете свободні. І тому я запрошую вас, приєднуйтеся, напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить на всякому місці, де б ви не були би, з миром Божим. Приєднуйтеся. У нас є молитовний чат, ми будемо за вас молитися, за ваші потреби. Приєднуйтеся.